Дивіться, досить цікаве добриво, це е, болгарська селітра. Для нас це новинка. Тут відмінність цього добрива, дивіться, яка гранула. Досить рівненька, ну і дуже-дуже маленька. Що підійде для навіть той самої роси, щоб її розтворити. Це дуже головний фактор при нашій вологі. Це дуже-дуже добрий фактор. І ще хотілося відмітити, дивіться, в них яка форма для наших клієнтів була дуже нестандартна. Е, Замовили е, машину там дев'ять тонн, посчитали, так це що, по півтони чи що. Зараз буде цікаво, ми його переважимо. То задоволені і ми, що вага не підвела. Просто дуже-дуже такі смішні бігбеги. Ми з такими ніколи не, не працювали. Ну, тут бак. Все свіже, замовляйте.